Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна, і я рада вітати вас на моєму каналі. Дуже довгий проміжок часу на моєму каналі не виходило нових відео, я взагалі не з'являлася, нічого не публікувала вам. Але на те є дуже вагома причина і дуже така радісна для нас причина. Ті, хто підписаний на мій інстаграм, то, мабуть, вже знають, про що я зараз говорю. А саме про те, що ми з чоловіком чекаємо на поповнення і я вагітна. Саме моя вагітність стала <laughs> причиною відсутності відео на каналі. Але можна сказати, що не сама вагітність на це вплинула, а мій токсикоз. На жаль, я дізналася, що це таке, і токсикоз у мене був нелегкий, скажімо так, не слабкий. Тому не було в мене ні сили, ні здоров'я, ні часу на те, щоб щось знімати, на те, щоб вести свій канал. Тому такий довгий проміжок часу мене тут не було. Зараз наразі, дякувати Богу, все добре, токсикоз уже мене покинув, і я готова повернутися на канал, готова знімати для вас нові відео. Маю дуже багато натхнення, багато мотивації, багато якихось ідей за цей час, тому вже дуже хотілося повернутися до вас і радувати вас своїми відео. А перед тим, як я розповім про свій токсикоз, хотілося б розповісти, трішки поділитися з вами, як ми дізналися про цю новину, і трішки розповісти, як пройшов мій перший триместр вагітності. Почну з того, що ми з чоловіком планували цю вагітність, ми хотіли вже дитинку, і тому, в принципі, ми чекали на такий результат і чекали, коли вже вагітність настане. І свій тест я зробила на другий день, мабуть, затримки, і мені показало таку дуже-дуже легеньку другу смужку, таку ледь помітну. Тому, в принципі, у мене, ну, взагалі хочу сказати про те, що у мене не було ось цього якоїсь такої там прям радості і такого якогось неочікуваності, скажімо так. Тому що я перший, ну, не повірила в це, що це дійсно правда. Коли я зробила свій перший тест, це було вранці, я пішла на курси, якось навіть забула про це, і вже тоді, коли повернулася додому, вирішила, ну, зроблю я ще один тест, подивимося, що покаже він. І він показав таку саму бліду, блідорожеву другу смужку.
І, в принципі, якби я знову ж ще далі не вірю в це, що це дійсно правда, що я вагітна. Але, в принципі, якби я розумію, що два однакових теста. <laughs> Не може бути, що там два теста показують помилковий результат. І найпершою людиною, з якою я поділилася цим, це була моя рідна сестра. Я їй зателефонувала, показала по відео ці два тести. Вона, звісно, одразу ж зраділа і почала мене вітати, але я їй кажу, ну, зачекай, то я ще не впевнена, тому що дивись, там, да, ця друга смужка дуже бліда. От, на що мені сестра сказала, не придумуй, якби не може бути два теста однакових, хибних таких і однакові ці смужки. Просто було ще дуже-дуже зарано. І, ну, ми з нею поговорили, я, звісно, ну, добре, думаю, так, але все одно, якби в мене були такі сумніви, і, мабуть, я просто якби себе намагалася захистити від того, щоб, якщо це не була б вагітність, так, і якщо б там потім виявилося, що так, ці два тести хибні, щоб я не засмутилася дуже. Тобто, якби я одразу повірила в це і там вирішила, що да, я вагітна, а потім виявилося, що це не так, то було б так трішки сумно, і я знаю, що я би засмутилася. І, звісно, своєму чоловіку, взагалі, коли я там планувала, що да, я буду вагітною, я так хотіла завжди якось йому красиво про це розповісти, підготувати якийсь там сюрприз, зробити це якось неочікувано. Було там багато ідей, я навіть в інтернеті дивилася, щось читала. <laughs> От, і коли я зробила ці тести і дізналася про це, то чоловік мій був на роботі. І коли він прийшов додому, то, мабуть, на моєму обличчі було все зрозуміло, що я щось хочу сказати, що я щось приховую. І тому, звісно, нічого я не чекала, ніякі подарунки я не робила. Я одразу показала йому ці два тести. Він, звісно, спочатку дуже сильно зрадів і, ну, сказав, ти вагітна, але, ну, якби потім я йому там сказала, що ось дивись, там ця смужка така якась дуже-дуже бліда, можливо, це неправда. І він відреагував на це так само, як я. Він також поставив, мабуть, якийсь такий захист для себе і вирішив в це поки на 100% не вірити. І ми вирішили трохи зачекати. Через декілька днів я зробила повторно тест. Смужка була така сама. І, в принципі, сама для себе я зрозуміла, що так, я вагітна, але просто ще дуже-дуже зарано, тому ця смужка є такою. Але в голові, звісно, було куча якихось думок, якихось страхів і переживань. Мені дуже хотілося потрапити до лікаря, щоб дізнатися, чи дійсно це вагітність, чи все в нормі, тому що там ти починаєш собі придумувати якісь там патології і тому подібне. От, і Так як я проживаю в Німеччині, це в нас в Україні можна було б без проблем там піти в якусь приватну лабораторію, здати там цей ГГЧ гормон, так, на вагітність і дізнатися, вагітна ти чи ні. Тут нема таких <laughs> приватних лабораторій, і всі аналізи здаються по назначенню лікаря і ну, не безпосередньо в лікаря. От, і я захотіла потрапити до лікаря, ми зробили, записалися, але потрібно було ще трошки чекати, тому що тут не так швидко отримати місце, щоб потрапити до лікаря, якщо в тебе, ну, нічого там серйозного, нічого ургентного. Ми трішки почекали, я прийшла до лікаря, захотіла здати цей аналіз, там ще було куча проблем з цим, тому що вони не могли зрозуміти, чому я так хочу це зробити. Ну, словом, мені зробили УЗД і підтвердилася моя вагітність, так було видно, що там є, ну, ще не плід навіть, не знаю, як це назвати, ну, що вагітність є. І, звісно ж, в цей момент я була найщасливішою, і я розуміла, що так, те, що ми хотіли, сталося. І взагалі я завжди планувала всім якось так красиво про це розповісти, про свою вагітність, для того зняти відео, тому що це на пам'ять нам залишається, тому що у мене перша вагітність, у нас перша дитинка, і завжди хочеться ось ці от радісні моменти зберегти не тільки в себе в пам'яті, а ще й якось на відео, щоб це залишалося, щоб ти там через час це все переглядав, згадував з посмішкою на обличчі. І так як уже не вийшло розповісти мені це не сестрі красиво, не чоловіку, тому що я не витримала і одразу ж розповіла їм про це, то ми вирішили хоча б нашим мамам якось красиво це розповісти, щоб це залишилося в нас в пам'яті, зробити про це, зняти це на відео. І от моїй мамі ми розповіли, я зробила сама листівку, де намалювала ілюстрацію, де було зображено айстра, який несе дитинку, і була надпис, що чекайте, <laughs> скоро будемо. От ми розповіли про це мамі цією листівкою. Звісно, в неї була дуже крута реакція, сльози на очах, тому що, ну, це дуже радісна новина, зрозуміло, що для кожного. А чоловіковій мамі ми розповіли, ми взяли коробку, туди поклали шкарпеточки дитячі маленькі, якесь, якщо не помиляюсь, брязкальце, якусь іграшку маленьку і фотокартку від УЗД. І також принесли їй цей подарунок, вона відкрила, зразу ж все зрозуміла. І, звісно, була також дуже-дуже рада, тому що мій чоловік у неї єдиний син і єдина дитина.
І вона вже, звісно ж, якщо моєї мами там є вже внуки, то в неї це перший, і вона дуже-дуже була задоволена і дуже довго вже цього чекала. Ось так от ми дізнались про нашу вагітність, такі в нас були емоції. Ну, а потім перші тижні, звісно, була якась ейфорія, радість і тому подібне. І хочу сказати, що на кінець травня у нас була запланована поїздка в Швейцарію. Це була така міні-відпустка на один тиждень, тому що, так як я навчалася, у мене не було багато там канікул, багато вихідних, була тільки одна неділя. І ми вирішили з'їздити в Швейцарію. Ця поїздка була запланована задовго до того, як ми дізналися, що я вагітна. І, в принципі, ми, ну, там, не розраховували, що щось може піти не так, чи там якось ця поїздка зіпсується, чи ще щось тому подібне. І ось в перший день, коли нам потрібно було виїжджати, виїжджали ми на машині, і потрібно було виїжджати зранку, щоб там до обіду ми вже доїхали, заселилися, і ще цей день якби не марнувати, а вже гуляти по Швейцарії. І коли я прокинулася зранку, в цей самий день, я відчула таку <laughs> нелегеньку нудоту. І я думаю, боже, невже це токсикоз? І як нам їхати зараз в дорогу? От, якби, ну, я поснідала, і це все трішки так пройшло. Ну, зрозуміло, що поїздку цю вже не відміниш, і, в принципі, ми не знали, що буде далі, ну, можливо, там легенька нудота з ранками та й все. Ми поїхали, звісно, перші, мабуть, дня три. Це була така нудота, вранці сильніша, там уже до вечора вона проходила. Це були якісь там, уже, ну, я стала різко відчувати різні запахи. Наприклад, запах цигарок я взагалі не могла, навіть там, якщо на вулиці хтось просто йде, курить і палить, то я не могла взагалі <laughs> це навіть десь там близько проходити. Я закривала носа, не дихала, тому що одразу просто шалена нудота і позиви на рвоту, і це було, ну, словом, жахливо. От, але ці перші 3 дні було так, в принципі, нормально, і ми планували декілька днів побути в Швейцарії. У нас було дві квартири, тобто ми мали міняти трішки, скажімо так, своє місце знаходження. Спочатку ми планували просто погуляти по містам, а потім вже поїхати трішки вище в гори, погуляти там, дуже красиві озера. Ну, я думаю, ті, хто був в Швейцарії або бачив відео, знають, яка там краса. І це була моя мрія дуже-дуже давно. Я дуже давно хотіла побувати в Швейцарії, і ми цю поїздку дуже-дуже чекали. І от уже, мабуть, коли нам потрібно було виїжджати з першої квартири і їхати в гори, Я вранці прокинулася з жахливою нудотою. І поки ми доїхали до другої квартири, поки ми доїхали по тим горам, бо я думаю, ви розумієте, яка там дорога в горах, це ось такі от серпантини. І мене і так дуже закачує в машині, я, в принципі, завжди так важко переношу таку дорогу, а тут ми просто, ну, ми ледве доїхали туди, я ледве це все витримала. І вже... А, що я хотіла сказати, що після Швейцарії ми ще планували на 2 дні заїхати в Італію, тому що це, в принципі, було там недалеко по дорозі. І ми вирішили, якщо ми вже там будемо близько, ми заїдемо ще туди. І в нас був заброньований вже номер в Італії, в готелі. От, тому планувалося спочатку так. І ось, коли ми вже приїхали на другу нашу локацію, я проснулася вранці з нудотою і з рвотою. І це був жах, тому що мені було дуже-дуже погано. Я думаю, що ті, в кого був токсикоз, ті, хто це переживав, мене дуже добре зрозуміють. Словом, ми поїхали, звісно ж, далі в гори. І це був жах, тому що по дорозі мені погано ставало, мене все время нудило, і мені весь час було погано, і я не могла нічого там не з'їсти, і від голоду нудить, і ти щось з'їси, тебе від того потім нудить. І ми ходили просто з такими от сумками, тому що я постійно там якусь сушку, якусь там якісь бублики жувала, якесь там печиво, яблуки, і огірки, і свіжі, і такі. Словом, у нас було просто все з собою, я періодично там щось під'їдала, тому що оце відчуття голоду, це було найгірше. Словом, в мене була рвота майже скрізь, де б нам не пішли, я скрізь ходила з якимись кульочками, і мені постійно було погано, хтось пройде там з якимись парфумами, мене від цього нудить, хтось там десь палить, мене від цього нудить, мене нудило від цього запаху машин, від запаху резини, бензину, словом, все просто, все дратувало, все було не так. Я, звісно, була дуже засмучена, але я дуже сильно хотіла додому. Просто закритися в кімнаті, щоб не чути цих всіх посторонніх якихось ароматів, і щоб коли мене знудить, то я просто була вдома, я не бігала десь там, не шукала якогось місця, де мене ніхто не бачить, просто могла розслабитися і лягти спокійно лежати. Чоловік, звісно, також був дуже засмучений, тому що він хотів там погуляти, це була теж його відпустка, побачити щось нове. Але все-таки було прийнято рішення, що коли в нас вже був останній день в Швейцарії, в цій квартирі, яку ми знімали, і ми мали їхати в Італію, я попросила чоловіка, сказала йому: я тебе дуже прошу, давай ми поїдемо додому, тому що я вже просто не витримую цього, і ця дорога, постійно десь їздити, мені погано. Ми навіть вже в останню локацію, коли заїжджали до якогось озера, навіть не пам'ятаю як назву цього озера, чоловік мій пішов, а я просто сиділа в машині, тому що, ну, ні, <laughs> я сказала, я не витримаю цього. І ось дорога додому була, якщо я не помиляюсь, що 700 з чимось кілометрів, і майже половина з них була по ось цій гірській місцевості. Словом, це була найгірша дорога в моєму житті, найважча дорога в моєму житті, тому що мене нудило постійно. Ми зупинялись там кожен, мабуть, 30-40 хвилин, і мені було постійно погано. І коли ми вже доїхали додому, я була, мабуть, найщасливішою людиною в житті. І ось так от начався мій такий дуже-дуже нелегкий період. Я навіть... Це було дуже рано, це щось була, мабуть, 6 чи 7 неділя вагітності. І нудило мене ось так от до неділі 16-ї. От, і ось цей весь період я просто лежала вдома і чекала, коли вже це все закінчиться. Хочеться трішки більше розповісти про це, для того, щоб жінки, які так само переживають це, як і я, щоб знали, що вони такі не одні, тому що, якщо чесно, дуже от не вистачає цієї підтримки, хочеться якось знати, там, комусь розповідати про це, щоб тебе підтримували, розуміли, що о, да, як я тебе розумію, у мене було так само. Тому що це зможуть зрозуміти тільки ті жінки, в яких дійсно був такий токсикоз. Тому що, наприклад, ті там мої подруги, або навіть моя сестра, які цього не переживали, вони цього не можуть зрозуміти. А от, наприклад, моя мама, яка так само за моїм братом, як була вагітною, вона так само ходила тяжко дуже, і от вона мене дійсно дуже розуміла. Їй навіть не потрібно було нічого роз'яснювати, їй просто там сказати, або просто навіть глянути на неї, і вона вже все зрозуміла. І от в цей момент дуже хочеться такої підтримки, хочеться, мабуть, на ручки, щоб тебе там хтось гладив, жалів, і тобі навіть саму себе дуже шкода в цей період. Перші тижні цього всього я не знала вже, що мені робити, тому що в мене була рвота до 8 разів на добу. Я не могла взагалі нічого їсти. Я навіть випивала воду, мене від води нудило, я могла там від води вирвати. Про там їжу взагалі мовчу, тому що все Від всього був якийсь там запах, так, і від якого ще більше нудило. Їсти хотілося, від цього відчуття голоду нудить ще більше. Але що їсти, це було проблема, тому що нічого не хотілося. І я там на якихось сухарях просто жила деякий період часу, і аж потім уже там мені щось там якогось супчику іноді хотілося, або там картоплі. Я, мабуть, картошку їла постійно кожного дня, тому що це єдине, що я могла їсти. І коли вже просто в мене не було сил встати з ліжка, то я зрозуміла, що треба щось робити, тому що ця постійна рвота, ну це нічого хорошого не для мене, не для дитини, тому що я завжди переживала, а що ж зараз такий важливий період для дитини, коли вона бере ось це все від мене, да, там закладаються всі органи, а що вона візьме, якщо я нічого не їм. От, і я почала вже їздити по лікарям, ми їздили просто на приймальне відділення, скажімо так, де якісь там ургентні ситуації, і просто просила: допоможіть. Мені виписували звичайні там таблетки від тошноти, від рвоти, які там назначають післяопераційний період, або там в кого якісь є проблеми із цим. І ці препарати взагалі не дуже вітаються вагітними, так, тому що не дуже там можна їх приймати вагітним. Так, звичайно, їх назначають, тому що краще випити цей препарат, якісь там ці медикаменти, чим жінка просто не їсть і рве там більше 5 разів на добу, це також нічого хорошого не для жінки, не для дитини. Тому ось із цих двох таких поганих речей краще вибрати щось одне, що буде кращим. І я, звісно, дуже довго терпіла, щоб не пити ці медикаменти, не приймати їх, тому що в мене був такий страх, що я нашкоджу. Але от коли вже просто ти вже не можеш від цієї нудоти витримати це все, і коли вже в тебе, ну, в мене взагалі, я ж кажу, не було сили не вставати, іноді навіть говорити. То я, звісно, їх приймала, але я розуміла, що так далі не можу, тому що я там приймаю цю пігулку, через годину там знову починається рвота, мені там на годину-півтори легше, а потім знову стає гірше. І от ми вже там стукали де тільки можна, до всіх лікарів, мене і капали, і то я просила це сама, поставте вже мені якусь крапельницю, щоб в мене хоч трохи якась вода затримувалася в організмі, тому що я, звісно вже, втрачала вагу і не могла навіть пити воду. І я дуже вдячна одній лікарці, до якої ми потрапили, і вона мені назначила пігулки саме для вагітних, тобто це не просто там якісь пігулки від тошноти для всіх, а от саме для вагітних, саме від токсикозу, від цієї рвоти і нудоти.
Які дозволені вагітним, які були розроблені спеціально для них. На жаль, я не буду залишати, як вони називаються, тому що це должен вам виписувати ваш лікар. І ось вона мені видала ці таблетки. Також вона мені дала там вітаміни додаткові, тобто я приймала і так вітаміни для вагітних, але вона ще там мені виписала, які можуть бути. Також виписала одні пігулки з екстрактом імбирю, тому що мені багато хто казав, там, жуй імбир, там, пий чай з імбирем, але ну, не могла я взагалі навіть на запах його переносити, а от саме з цими пігулками мені ставало легше. І, Боже, яке було полегшення, коли я почала пити ці пігулки. Звісно, в мене була нудота, вона там ніде не ділася, і була по пару разів на день рвота, там, особливо вранці. Але якщо порівняти там 2 рази на день рвоту і 8 разів на день, то, звісно, ну, зрозуміло, що 2 рази набагато легше перенести. І от завдяки цим пігулкам я почала щось трішки їсти, я змогла там уже якось і вставати, і ходити, і щось робити, тому що до цього я просто лежала. І взагалі закрита в кімнаті, тому що чоловік бідний мій не міг не холодильника відкрити, не посудомийну машину відкрити при мені, не каву попити, тому що мене нудило від всіх цих запахів. На кухню я навіть не виходила. Дякувати Богу, що моя мама поруч, і я дуже їй вдячна, тому що вона мені просто приносила їсти, приходила до нас додому, там і чоловіку іноді щось приносила, і мені, звісно, приносила, ну, завжди поїсти, там я щось замовляла, їй то якийсь там бульйон, то ще щось. От, тому я дуже їй вдячна, це була дуже велика підтримка для мене. І от дякуючи цим пігулкам, я вже вийшла на курси, тому що я не могла ходити на навчання, я там першу неділю була на лікарняному, тобто спочатку були, як в мене канікули, ми там раніше повернулись, в мене вийшло пару днів, потім іще я взяла собі лікарняний. І мені багато хто казав, от, там, нащо тобі ті курси, там покинь, потім там уже коли там, чи закінчиться токсикоз, чи коли там родиш, тоді вже підеш, продовжиш їх. Але справа в тому, що мені залишалося там буквально вже, мабуть, місяці 3 до екзамена, і мені було так шкода, що я вже, ну, там 6 місяців проходила, і зараз ці там 3 місяці вже залишилося, і покидати ці курси, ну, було шкода свого часу, тому що тоді прийшлося би починати все заново. І мені прийшлося ще ходити на курси. Звісно, багато жінок, які ходять на роботу при такому токсикозі. І, чесно, я не знаю, це для мене якісь героїні, тому що я дуже рада, що мені не потрібно було ходити ще на роботу. А там ті курси, я там 4,5 години відсиділа і пішла додому. І це все-таки курси, ти просто сидиш там, слухаєш, да, від тебе там іноді щось хочуть, але це не робота, на якій в тебе є велика відповідальність на тобі, і ти маєш її виконувати. От, тому я дуже рада, що я не ходила на роботу, а були тільки ці курси. Але потім був екзамен, до якого потрібно було підготуватися, який потрібно було здати з таким от станом постійної нудоти. От, тому це був такий не з легких часів. Але, дякувати Богу, ми це все пережили, перенесли. Так, і це така, знаєте, болюча тема, про яку я можу розповідати дуже довго, але буду вже закінчувати. Словом, я спочатку мені всі говорили, що от там після 3 місяців пройде. Я чекала 12-ї неділі з надіями на те, що це закінчиться після 12-ї неділі. Після 12-ї неділі було так само, потім я чекала там 14-ту, 16-ту, словом, до 18-ї неділі відчуття нудоти мене не покидало не на секунду, це було постійно. Слава Богу, що не було рвоти, і взагалі було, ну, як я вже повторюся, це дуже легко з цими пігулками, дуже легко було це все переносити. Зараз у мене 23 неділя, і так, звісно, мені набагато легше. Але, знаєте, мабуть, після неділі 14-ї я сказала своїй мамі, кажу, ти знаєш, я розумію, що далі вже легше не буде, <laughs> тому що якщо пройде токсикоз, з'явиться щось інше. Зараз в мене буває нудота, я так само реагую на деякі запахи дуже різко, запах цигарок я не переношу досі, але відчуття ось цього нормального стану, яке у невагітних жінок, яке в мене було до вагітності, досі немає. Тому я думаю, що тільки вже після народження дитини в мене пройде все зовсім. <laughs> Не буде ні цієї нудоти, ні ось такого якогось відчуття незрозумілого. От, тому, в принципі, вагітність для кожної жінки різна. Тому я поділилася з вами своєю історією, можливо, комусь вона буде корисна, когось підтримає, і хтось так само, як я, переживав цей період так дуже, скажімо, тяжко. Єдине, що, звісно, дуже мене тішило, це коли ти чув серцебиття дитинки і коли тобі лікарі казали, що дитина розвивається, що з нею все добре. Ось це було, мабуть, найкращим, найприємнішим, як мед, скажімо так, для моїх вух. Тому що я розуміла, що окей, я зможу все витримати, мені все одно там і наскільки разів мене буде нудити, аби тільки моя дитина розвивалася і з нею було все добре. Ну, друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Наговорила я вам тут багато і довго. Думала, що відео вийде там на декілька хвилин, але ні, вийшло дуже довгим. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви на нього потрапили перший раз. Якщо вам цікава тема дитини, вагітності та материнства, тому підписуйтесь обов'язково, тому що тепер на моєму каналі з'являться ще й такі відео. Планую показувати вам, як ми готуємося до появи дитинки. Але відео з домашнім затишком і з подорожами, і з усім тим, що було до цього на моєму каналі, ніде, звісно, не дінеться. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити всіх моїх наступних відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтеся зі мною, і до нових зустрічей. Всім па-па!